Всім привіт! Це мій перший влог, де я хочу розповісти, як я дізналася, що я вагітна, і свої перші симптоми. Як я дізналася про свою вагітність? Насправді була приємно здивована, оскільки 3 місяці до цього в нас була завмерша вагітність, і я не сподівалася, що протягом першого року нам вдасться ще раз завагітніти. І ось ми з чоловіком якось вже розмовляли про те, щоб, можливо, я поїду за кордон на роботу, бо я була тут по своєму місцю проживання, звільнилася з роботи. І чомусь я собі так думаю, ну, поїду на декілька, там, на місяць, там, буду приїжджати, трошки підзароблю якісь кошти. І оскільки, тобто я би вже їхала на той момент, але так як ми одружилися, я змінила фамілію, паспорт український я зробила, а закордонний я ще не встигла була зробити. Тому я планувала подати на паспорт, але приходжу до чоловіка на роботу і кажу, що через 2 тижні ми подивимося, чи поїду я за кордон, чи не поїду. Чому я так сказала? У мене вже було якесь передчуття, що, можливо, я вагітна. В мене якась така була сонливість, в мене почалися такі якісь чутливі груди бути. І в той день, коли я це сказала чоловіку, в мене були імплантаційні виділення. Я собі зараз так зрозуміла. І тоді так я подумала, а можливо, я думаю, себе накрутила. Можливо, це так, думаю, щось. І потім я починаю хворіти. Я хворіла місяць. Це в мене ангіна, бронхіт, вже майже пневмонія і ларингофарингіт. Це все в мене один за одним. Я не встигаю вилікувати одне, як захворіла вже на інше. Я лежу з температурою близько 40 градусів. Я впевнена, що в мене ангіна, я мащу горло, я бризкаю, я п'ю льодяники. Думаю, ну зараз я проп'ю, це якраз в мене припадало десь п'ятниця, вечір п'ятниці, в мене була перша температура. Думаю, якщо не пройде десь до понеділка, тоді я вже схожу до лікаря. В понеділок в мене вже так-сяк, ну наче вже було окей, температури в мене вже як такої не було. Ну, була близько 37, 37,2, десь ось так. І ось вівторок я прокидаюся, мені знов зле. Я думаю, йду я до лікарки, ну, скажу так і так, що захворіла. Я впевнена, що в мене була якась, ну, щось вірусне, бо мене горло настільки тоді боліло, що просто, ну, просто капець. І температура, я впевнена, що була від горла, оскільки я тоді на той момент не кашляла. І ось це вже вівторок, коли я прийшла, в мене вже починався кашель.
Лікар слухає, так і так. Тут каже, антибіотики. Каже, в тебе вже майже пневмонія. Каже, от ще декілька днів би ти походила, не лікувалася, воно тобі вже опустилося все, і, каже, була би пневмонія. За день до цього я розумію, що лікарка може, ну, тобто призначити якісь ліки, але я не впевнена, чи я вагітна, чи ні. Тому я роблю тест, там було за декілька днів до затримки. Я думаю, можливо, якщо є чуттєвий тест, він покаже. Я зробила тест, він негативний. Тобто я вже спокійна, ну, відсотків на 80 я спокійна, що я не вагітна. Я йду до лікарки, все, лікарка мене запитує, чи вагітна, ну, можливо, ти вагітна. Я кажу, ну, ні. Вона тоді призначає мені ось ці ліки, антибіотики. Я починаю їх пити. Але я думаю, про всяк випадок я в перший день затримки я зроблю ще один тест. І от я вже п'ю антибіотики 3 дні. Перший день затримки, критичних немає. Але з моїм нерегулярним циклом я була спокійна. В мене могли 2 місяці не бути критичних, могли через 20 днів початися. Тобто в мене були взагалі нерегулярні, і я не сильно скидалася на те, що там затримка. І ось в перший день я роблю затримку. Я собі так зробила і, ну, дуже холодно до нього поставилася. Я беру той тест, йду в кімнату, чоловік мій на роботі в той момент. Я щось там в телефоні клацаю, клацаю, і тут мій зір падає на ось цей тест. І я розумію, що, можливо, це ось цей друга смужка, ну, тобто зреагував якось сам тест, ну, тобто, що це не друга смужка, якось воно так прям блідо-блідо, така десь тінька наче впала. Я його і так, і сяк, я його вже по-всякому розглядала, але розумію, що там щось є. Я записую відео чоловіку. У мене чоловік одразу в ступорі, оскільки каже, ти ж на антибіотиках. А якось я не знаю, чи можливо це раніше так було заведено, чи це можливо десь, ну, начиталися, що при вагітності антибіотики не можна пити. Спочатку чоловік не зрозумів, він каже, я нічого не бачу на тесті, бо я так йому відео знімала. Ну, в мене тоді вже все, і в мене голос вже так тремтів. Але я була така ще, ну, 50 на 50. Можливо, це якась помилка, можливо, так щось, а можливо, воно ж не ярко видно. І ось ми домовилися з чоловіком, тобто, що я куплю на наступний день ще один тест, бо тоді я не зранку його зробила, десь так близько обіда. І думаю, можливо, на наступний день куплю більш чуттєвіший тест і зроблю ще один на ранок.
В той момент я антибіотики припиняю пити. Тобто я не порадилася з лікаркою, але я їх, ну, припинила пити. На другий день я роблю ще один тест, і я бачу, знову є маленька полоска. Тобто я не скажу, що вона така явна, що я 100% повірила, що я вагітна, але така вже більш така чіткіша вже смужка була. Тому я вирішила написати лікарці, ну, що в такому робити, ну, що в такій ситуації робити, оскільки я ж декілька днів назад казала, що я не вагітна. Перетелефоновує лікарка, каже: "Окей, ти ж, ну, вже перестала пити ліки?" Я кажу: "Да". Вона каже, що ну, погано, каже, бо треба було продовжити, але так як ти вже другий день їх не п'єш, то не пий. Тобто пий ось ці там від кашлю, від такого щось, але антибіотики тоді вже не пий. Я на другий наступний день приходжу до неї в лікарню, вона мене слухає, дивиться. Ну, каже, нічого страшного, ну, вагітні є, хворіють, п'ють антибіотики, колять, каже, я навіть прокапувалася антибіотиками там, за своєю останньою вагітністю. Ну, чомусь я настрашилася. Чому я настрашилась? Тому що в мене була попередня вагітність, яка закінчилася завмерлою вагітністю, і за тиждень, за два до того, ну, орієнтовочного, так як можливого зачаття, я приймала антибіотики. І потім нам поставили діагноз маловіддя, і дитинка завмерла. Тобто я чомусь, ну, на ліки собі одразу скинулась. Тобто другий раз я знову на початку захворіла і знову лікувалася. Після першої вагітності мені було набагато страшно, набагато мені було страшніше, важче. Я, по-перше, хвилювалася, що скаже мені лікар, мій гінеколог, що скаже на це. Оскільки після першої вагітності вона мені казала, що потрібно зачекати 3-6 місяців, але краще 6 місяців, тобто, щоб організм відновився. Але так сталося, що через 3 місяці завагітніла. І я прийшла до неї, я так нервувала. Потім мені чоловік сказав, що він теж з ума сходив, він нервував, що скаже лікар. Я їй кажу, що так і так, я вагітна. Вона каже: "Це ж чудово, все, давай тако, що ти там, вітаміни, які там, чи ти пила". А я весь цей час я не закінчувала пити фолієву, бо я знала, що, ну, тобто, ми плануємо вагітність знову. Ну, я не думала, що це так швидко станеться, але думаю, ну, фолієву буду просто підтримувати оцю дозу денну і пропивати далі.
І ось вона каже: добре, все, там на УЗІ треба сходити, щоб подивитися, як там, чи є, щоб підтвердити по УЗІ. Я одразу йду до лікаря УЗІ, вона мене на наступний день записує на УЗІ, але каже, що, ну, мала вірогідність, що ми ще побачимо, бо це було там третій день, здається, затримки. Ну, так і сталося. На наступний день я прийшла, ми по УЗІ нічого не побачили. І ми домовилися, що через тиждень я знову приходжу і дивимося, як там, що там. Через тиждень я приходжу, по УЗІ вже видно плідне яйце. Видно плідне яйце. Я не пам'ятаю за ембріона, чи було видно. Ну, я тоді ще так, ну, лікар такий небагато розмовний був. Ну, тоді вона сказала 3-4 тижні. Я одразу їй спитала, чи немає цього маловіддя, як було за попередньої вагітності. На що вона сказала, що немає. Мені вже одразу так відлягло. І вже коли пішла я до свого лікаря-гінеколога, ми домовилися, що через 3-2 тижні я, ну, тобто, прийду, там вже подивимося, чи вже на облік будемо ставати, бо вона каже, я би хотіла тебе трошки раніше поставити на облік, там, за попередньої ситуації. Ну, тобто я прийшла, зробила УЗД я через близько 3 тижні. І нам зробили ось таку першу фотографію нашої малечі. Ми побачили вже там серцебиття.
Привіт, малючок. Покладь пальчиком, щоб вона бачила, куди дивитися сердечко. Угу.
І нам тоді поставили, сказали 6 тижнів і 2 дні. Тобто все було добре, серцебиття, вже навіть рухи такі були. І одразу вже після цього УЗІ я прийшла, встала на облік, здала аналізи, які потрібні. І ми вже тоді, значить, чекали ось цих 12 тижнів, щоб робити перший скринінг. Але проходить близько тижня, ми відпочивали в басейні з чоловіком. Я зрозуміла, що мене болить живіт, що в мене якісь такі, ну, важкість в животі. Я щось собі скинула на те, що, можливо, м'язи розтягуються. От якось так я собі не сильно придала цьому значення, не хотіла бути, ну, не хотіла панікувати. Хоча після першої вагітності я казала, що я буду за кожної дрібниці панікувати. Але, ну, рішила, що, ну, живіт болить, в кого не болить, там все може бути. І ми прийшли додому, я зрозуміла, що в мене якісь не такі виділення. Тобто вони стали коричневі.
В той момент, мені кажеться, в мене і в чоловіка опустилося все, що тільки можна. Тобто я приземлилася так на ноги. Я приземлилася на ноги від ось цієї ейфорії, що я знову вагітна, що цього разу все буде добре. Я зрозуміла, наскільки це важко. Не так важко зачати, як я собі думала, що от головне, щоб завагітніти, а все, а далі там вже клас. Але я зрозуміла, наскільки це важко зберегти цю вагітність. Я приходжу на наступний день до своєї лікарки, кажу, так і так, у мене виділення коричневе. На що вона каже? Ну, тоді три варіанти. В тебе позаматкова вагітність, в тебе завмерла вагітність, або в тебе загроза викидню. Я сижу і думаю, класно. Тобто в мене лишається два варіанти, оскільки в мене маткова вагітність, бо я робила УЗД. Мене тоді, в той момент мене збентежило те, що мене лікар не відправила на УЗД. Тобто я хотіла знати, ну, в цей момент, що зараз з моєю дитиною. Чи є серцебиття, тобто, ну, що? Лікар мені призначила тільки кровозупинні таблетки і каже, якщо що, дзвони. Я почала пити ці таблетки, прийшла додому, тобто там треба було тричі на день. У мене від тих таблеток почав падати тиск настільки, що в мене просто в очах все плило, в мене рвота була. Я не могла дочекатися, поки прийде чоловік з роботи, оскільки я думала, що я не доживу до цього моменту. Мені настільки зле, я до неї телефоную, кажу, ось так і так, в мене падає тиск і ну, мені дуже зле. Вона мені запропонувала з'їсти шоколадку або випити каву. Я думаю, окей. Я ледь не рачки лізу, роблю собі каву. Випиваю каву, прилягаю. І в хвилин, не знаю, хвилин 5-10 мені кава вийшла назад. Я думала, що я зійду з розуму. Мені чоловік купив шоколадку, я декілька днів просто їла чорний шоколад, бо я не знаю, що пити, які таблетки можна пити. І я тоді думаю, кава, ну, рідина багато, можливо, буде вертатися, а от шоколад. І ось протягом декількох днів, що я пила ці ліки, мені було настільки зле, Що я думала, що все, <laughs> що я не переживу цього. Але я перестала вже ці пити ліки, в мене тиск стабілізувався, мені стало легше. Я перестала пити ці ліки. Розумію, що в мене оці всі проблеми мої припадають на вихідні. Відбувши ось ці вихідні, я в понеділок вирішую їхати в обласний центр робити УЗД, тому що я не годна спокійно спати, я не знаю, що з дитиною. Чи замерла, чи загроза, ну, що сталося. Ми приїхали на УЗД. Лікар дивиться і каже: я не скажу, що у вас є якась гематома. Ну, якась там така там маленька, ну, маленька-маленька, каже, є. Але все добре, серцебиття є, дитина рухається. Трошки таке вона ніби сказала, що таке трошки більше серцебиття, там 174 удари в хвилину. Каже, в нормі, там, здається, 130, 107, 140, 170. Ну, каже, це невелике перебільшення, можливо, каже, мало на свіжому повітрі буваєте, краще виходьте. І от я приїхала, через декілька днів до мене перетелефоновує лікар-гінеколог, запитує, чи я була на УЗІ, на УЗД, я кажу, так, що я була, все було, ну, все добре. Я кажу, але одне але. Порівнюючи з попереднім УЗД, де пройшов майже тиждень, де мені сказали, що в мене дитинка 6 тижнів 2 дні, на цьому УЗД мені сказали, що в мене дитинка 8 тижнів і 5 днів. Я в ступорі, якому УЗД вірити, який термін вагітності і як правильно рахувати. Я звернула увагу на ось це КТР, вимірювання цього ембріона, і я зайшла в інтернет, почала дивитися і звернула увагу, що от по попередньому УЗД в мене КТР відповідає не 6 тижнів, а 2 дні, а близько вже там 7 з чимось, там 7,3, 7,5 днів. Ну, кому вірити, якому лікарю, якби, оскільки вже, ну, три лікарі і всі по-різному мені розказують, і, ну, як правильно, я не знаю. І ось після цих УЗД десь орієнтовно, да, в мене в 9 тижнів один день різко, різко пропадає токсикоз, хоча до того в мене токсикоз, я просто не могла встати з ліжка, я не могла поїсти, я не могла відійти від туалету, бо мені тако, я що б не з'їла, мені все повертається.
Я вже почала панікувати, чому нема токсикозу, значить, що щось не так з дитинкою. Я вже думаю, краще би був, я би вже якось дотрималась там тих ще пару тижнів, щоб я знала, що все ок. Але вже якось так відійшла я від цього токсикозу, там пройшло тиждень. Трохи більше тижня пройшло. І в мене знову там вже декілька днів тому почався такий, не такий, я скажу, як був раніше токсикоз, але такий маленький є. То вечором я нічого не можу з'їсти, бо воно все виходить. Зранку я нічого не хочу їсти. Вдень я вже відчуваю, що я вже голодна, їм і мені вже зле. Але він набагато легший, ніж був ось цей до 9-го тижня. Сьогодні в мене рівно 11 тижнів, і через тиждень, 12 тижнів, я їду на перший скринінг. Ми вже будемо дивитися, я вже думаю, там вже скажуть більш чітко, який термін вагітності. Вже виміряють, що немає ніяких патологій. І сподіваюся, що все буде добре. Вже в другому триместрі брати якийсь одяг, щось треба буде прикупити, оскільки впевнена, що в третьому триместрі, коли буде зима, я буду з великим пузом, я не схочу десь ходити, щось дивитися. Тому поки буде осінь, не буде так вже жарко, в мене ще не буде мого пузіка. І будемо трошки щось збиратися до зустрічі з нашим малюком. Я буду вдячна кожному, хто підтримує, хто підписується. Буду рада спілкуванню, буду рада нашій дружбі і буду рада вашим порадам. Всім гарного дня і до зустрічі!